Тест на те, якої глибини ваші відносини. Перший рівень – це рівень слів. Коли проходить закоханість і через пару років спільного життя люди переходять на рівень лише спілкування на побутові теми і вирішення тільки побутових питань, це говорить про те, що вони не близькі між собою. Вони просто не відкриваються один одному. Вони живуть під одним дахом, можуть ростити спільних дітей, але живуть кожен своїм життям окремо. Другий рівень – це рівень думок. Це коли люди не лише обговорюють якісь питання, а й діляться тим, що вони думають. Діляться не просто думками, а поглядами на любі ситуації, які виникають в їхньому житті. І тут починаються перші конфлікти, перші підводні камінці, тому що близька людина може мати геть інше уявлення, геть інші думки про одну і ту саму ситуацію. Третій рівень – це рівень емоцій. Відкриваючись близькій людині, довіряючи їй свої емоції, не плутайте тут емоції з почуттями, тому що емоції поверхневі, швидкоплинні, а почуття глибинні, фундаментальні. Тож, відкриваючись близькій людині, розповідаючи їй, показуючи їй свої емоції на якусь ситуацію чи на якусь людину, ви тим самим показуєте, де вас тригерить. Ви показуєте свої страхи, ви показуєте свої психологічні травми, болі та проблеми невирішені. І тут від близької людини вам може прилетіти. Якщо близька людина не усвідомлює, що вона робить, вона може зробити вам боляче. Саме на цьому рівні дуже легко зробити боляче, просто вказавши на ваші недоліки. Та якщо ви навчилися відкриватися один одному на цьому третьому рівні емоцій, ви можете вирішити один в одного ці питання, питання психологічних травм, пропрацювання цих питань. Слідуючий четвертий рівень – це рівень почуттів. Коли ви відкриваєтеся близькій людині, один одному на рівні почуттів, таких людей можна назвати парою. Коли ви ділитеся своїми почуттями з близькою людиною, це говорить про те, що ви або в процесі пропрацювання своїх психологічних травм, або ви їх пропрацювали. Цей рівень надзвичайно глибокий. Ви відчуваєте один одного, ви не тільки розумієте один одного, а глибинно відчуваєте один одного навіть на відстані. Та заключний п'ятий рівень – це рівень душевний. На цьому рівні ви відчуваєте світло один одного, ви стаєте одним цілим.